Як взагалі потрапити в N B A?
Повір мені, якщо ти будеш показувати який-то результат, там будеш забивати в кожній грі по сорок очок, тебе скаути знайдуть навіть в самому темному підвалі, в якому, такому, в якому ми знаходимося ми.
Mm. <laughs>
Я тобі просто розкажу трошки, як це працює. Є команда, є скаути, є е, окремий скаут, який відповідає за окремий регіон. Тобто цей скаут, наприклад, там, як в Лейкерсі, це Україна, Східна Європа, і він знає всіх. Всіх от від п'ятнадцяти, от як починається десь е, змагання, Євроліга там Ю п'ятнадцять. От, тобто він з п'ятнадцяти і там до двадцяти одного у нього всі на карандаші в його регіоні. У скаута яка задача? Він відповідає цей регіон, тобто в кожній країні у нього є якась своя людина, це тренер чи, там, чи якийсь е, інший керівник федерації, з ким він е, зізванюється, знає, коли проходять ці змагання, який його календар.
Угу.
Він іноді приїжджає, іноді просто дивиться по телевізору. Якщо там є дійсно якийсь талановитий пацан, який там наливає там по тридцятки в кожній грі, то він приїжджає, дивиться на нього, робить там відмітки, які у нього сильні сторони, які його слабі.
Угу.
І так вони його ведуть до цього. І потім, якщо у команди є потреба в такому гравці, то вони його драфтують.